В управлінні У М В С України в Івано-Франківській області під головуванням виконуючого обов'язки начальника, полковника міліції Василя Фелика пройшла семінарна рада з особовим складом слідчих підрозділів. На раді прийняли участь начальники слідчих відділів, а також було запрошено директора Івано-Франківського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Розглядались проблемні питання, які виникають при розслідуванні кримінальних правопорушень.
Під час проведення таких семінар-нарад працівникам міліції доводяться основні вимоги, також доводиться їм про те, що треба дотримуватись законодавства, а від цього залежить імідж самої міліції, тобто довіра населення до нашої роботи. Адже як нашим принципом є гасло «Людина понад усе».
Проведення таких занять з особовим складом в умовах дії нового кримінального процесуального кодексу проводяться досить часто, адже на них можна вирішити проблемні питання, які виникають під час роботи, та шляхи їх вирішення. По завершенню семінару працівники пройшли тестування на знання нового кримінального процесуального кодексу України та вимог нормативних документів, які регламентують роботу в М В С. В Івано-Франківську провели додаткові спільні навчання з питань взаємодії працівників спеціальної роти судової міліції «Грифон» при У М В С України в області з підрозділами конвойної служби та судової варти внутрішніх військ.
Метою яких було вдосконалення та взаємодія даних підрозділів, набуття навичок під час доставки затриманих осіб та недопущення втеч підсудних з-під варти із зали суду.
На навчанні правоохоронці вдосконалювали професійні навички при припиненні нападу на конвой осіб, взятих під варту. Також відпрацьовували дії нарядів у разі втечі підсудних, захоплення ними заручників. Наприкінці навчання керівництво обох підрозділів здійснило розбір ходу поетапного відпрацювання. У підсумку було наголошено на злагодженості дій, знанні правової бази, фізичних якостей та психологічної стійкості особового складу. Після перевірки наявності спецзасобів та озброєння підрозділи повернулися на місця своєї дислокації, щоб продовжити нести службу.
Березень дві тисячі дванадцятого року. Місто Львів. До лікарні привезли пацієнтку. Діагноз – вогнепальне поранення. Стан тяжкий. Медики зробили все від них залежне і врятували жінку. Прийшовши до тями, вона розповіла правоохоронцям про свого кривдника. Андрій Мартиняк розшукується за замах на вбивство. Посварившись зі своєю сусідкою, він у пориві гніву підстрелив її. Після скоєння злочину Мартиняк безслідно зник, і тепер він переховується серед нас.
Мартинюку на вигляд двадцять п'ять тридцять років. Худорлявий, сто вісімдесят п'ять сто дев'яносто сантиметрів на зріст. Може носити парик з чорним прямим волоссям. За інформацією міліції, Мартиняк може бути озброєний. Він неврівноважений та безжальний, а тому дуже небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Андрій Мартиняк, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні, анонімність гарантуємо.
Бартер по-косівськи. Горянин здавав свою хату під наркопритон, та не за гроші. Чим вище в гори, тим дешевша оренда житла. За те, що в його хаті вживали та виготовляли наркотики, селянин багато не просив. Достатньо було гостям принести з собою пляшку самогону.
Плата була пляшка горілки, яка фактично залишилась там не розпита вже на час там проведення обшуку.
Та не лише недопиту пляшку знайшли міліціянти. Добре пошукали і натрапили на те, за чим, власне, і прийшли.
Коли вже проводився обшук, то правоохоронці вже вилучили і перероблену сировину, тобто макову солому, і вже безпосередньо виготовлений опій, який вже був даже розподілений між учасниками по шприцах.
До гірської хати притону люди у міліційній формі піднімалися півтори кілометри, високо в гори. Окрім господаря та не наркомана, а звичайного сільського п'янички, в хаті було ще троє. Ті вже були таки наркозалежними, та ще й з кримінальним минулим. На аматорсько-оперативному відео мало що видно, зате трохи чути. Те, що застані на гарячому, все заперечують.
В зв'язку з чим були працівники міліції?
В зв'язку з тим, що був обшук на підставі суду.
Майже вісім мілілітрів опію ацетильованого, півкілограма макової соломки та півтори літри опію екстракційного, себто сировини, яка залишається після переробки маковиння. Все це теж знайшли у хаті високо посеред гір. Переробляли на тому, чим ця власне хата і була багата.
Використовував звичайна, звичайний млинок, м'ясорубка для переробки наркотичної сировини макової соломки. Використовується для виготовлення, ну, фактично, звичайний посуд, який є в кожній хаті, тобто це звичайна там кружка, миска.
Все запакували та спустили з гір в руки місцевим експертам-криміналістам.
Це набір розчинник чистий.
З рук експертів маковиння та вже готову ширку передали в руки слідчих. Ті наразі встановлюють походження сировини та причетність гірської трійці до факту її збуту. Якщо ці факти таки підтвердяться, то за такі речі чоловіки можуть опинитися за ґратами на термін від п'яти до дванадцяти років.
Життя не гра. Залиши ігри дітям.
Протягом поточного тижня на території Івано-Франківської області трапилося декілька дорожньо-транспортних пригод через те, що водії не врахували складних погодних умов і не впоралися з керуванням транспортними засобами.
Близько дванадцятої години ночі водій вантажного автомобіля «Вольво», громадянин Польщі, не впорався з керуванням, не вибрав безпечної швидкості та не враховував погодні умови, внаслідок чого з'їхав в кювет, та автомобіль отримав механічні пошкодження.
Завдяки працівникам Долинського райвідділу міліції та обласного управління ДАІ, які організували прибуття важкої сільськогосподарської техніки, вантажівку витягли з кювета. Державтоінспекція Івано-Франківської області нагадує водіям про необхідність неухильного дотримання правил дорожнього руху, просить бути уважними та обережними на дорогах.
Пограбували, сіли на таксі і поїхали. Місцеві міліціянти затримали групу злодіїв, які обкрадали сільмаги. На справу чоловіки йшли вночі, коли власники магазинів міцно спали і нічого не підозрювали.
Колодку розпиляли, тут виломили. І війшли сюди, тут війшли в магазин.
А далі вже злодійська душа розгорталася на повну.
Коньяки і горілку дорожче, практично. І тут переважно знизу брали, так дешевше лишали.
Все, що винесли, грабіжники завантажили в таксі. Дорогою автомобіль зупинили працівники міліції.
Під час огляду транспортного засобу виявлені продукти харчування, а саме горілчані вироби, горілка, сигарети і також ковбасні вироби.
В салоні виявилося троє жителів Івано-Франківська, двоє з яких мають судимості за вчинення насильницьких і майнових злочинів.
Крав для власного життя жителів міста Івано-Франківська.
З міліцією та журналістами грабіжники не надто говірливі. Власники обікраних магазинів кажуть більше, навіть підрахували суму, на яку збіднів їхній бізнес.
Ми підрахували, зробили ревізію біля десяти тисяч, дев'ять шістсот там з лишнім гривень. Так, біля десяти тисяч.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Стаття звучить серйозно. Крадіжка поєднана з проникненням у приміщення. За неї чоловіки ризикують опинитися за ґратами на строк від трьох до шести років.
Недавні заняття зі службової підготовки в обласному управлінні внутрішніх справ розпочалися не за звичним порядком. Начальник відділу професійної підготовки У К З У М В С підполковник міліції Володимир Швець запросив до участі почесних ветеранів.
п'ятдесят чотири роки тому назад я вперше прийшов в цей зал, де сьогодні ми проводили зустріч з молоддю, з керівниками галузевих служб, з працівниками.
Розпочати цикл виступів перед молодим поколінням правоохоронців ветерани довірили секретареві ради. Полковник міліції у відставці Валентин Правдивий розповів про історію створення міліції на теренах Прикарпаття.
Цього року, першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, було визнано, що слідство буде в органах внутрішніх справ. І якраз в цей день, першого липня, мене призначили слідчим слідчого відділу.
Начальник кадрового забезпечення полковник міліції Роман Савчук наголосив на користі таких зустрічей, адже кожен із членів ради не тільки беззаперечний авторитет у своїй професійній царині, а й яскрава особистість.
Проведено заняття з особовим складом, на якій виступили із відповідними пропозиціями, рекомендаціями, повчаннями та настановами пенсіонери, ветерани органів внутрішніх справ, які багато років провели на службі в органах внутрішніх справ.
Працівники У М В С з цікавістю слухали виступи сивочолих колег, адже розповіді ветеранів – невичерпне джерело мудрості, професійного та життєвого досвіду.
Управління Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області оголошує набір кандидатів для вступу до вищих навчальних закладів системи М В С. Форма навчання денна, державне замовлення. Після закінчення вузу випускники забезпечуються роботою. Довідки і консультації за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять. Контактний телефон сімдесят дев'ять нуль два сімдесят три.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, двадцять два, п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять нуль дев'ять, п'ятдесят один тринадцять шістдесят один.